Дорогий отче Димитрію, щиро вітаємо вас із днем народження. Дякуємо за вашу любов, щирість і молитву, якою ви огортаєте нас щодня. Нехай Господь благословить кожен ваш день, а Матір Божа покриває своїм омофором. Многая літа!
Тату, привіт! Я дуже сильно тебе люблю і вітаю тебе з днем народження. І бажаю тобі дуже добрих друзів та щастя в житті.
Батюшко добрий, хай Бог вас веде, хай радість у серці завжди живе, хай світло небесне вас обіймає, хай щастя ніколи не покидає.
Батюшка, поздравляю с днем рождения. Желаю вам счастья, здоровья и с днем ангела.
Дорогий батюшка, вітаю вас з днем народження. Хай Господь посилає вам силу, мудрість, щоб ви й далі вчили нас любити Бога і робити добро. Бажаю вам здоров'я, радості і Божої ласки на багато років.
Дорогий батюшка, прийміть наші вітання. У справах нехай завжди панує мудрість, у сім'ї тепло і затишок. Нехай здоров'я ніколи не дає збоїв, а у житті завжди буде гарна погода.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа.
Батюшка, вітаю вас з днем народження, бажаю щастя, здоров'я, миру над головою, благополуччя в сім'ї, хай вас оберігає ваш ангел-охоронець.
Батюшка Дмитрій, вітаю вас з днем народження. Бажаю міцного здоров'я, невичерпної духовної сили та Божого благословення на кожен день.
З днем народження, отче! Нехай у вашому житті завжди панує гармонія, а поруч були близькі та вдячні люди.
Міцного здоров'я та мирного неба – це все, що для щастя нам треба. З днем народження, батюшка!
Батюшка, вітаю вас з днем народження! Бажаю вам усього найкращого. Нехай ангел-охоронець буде рядом завжди з вами. Мирного неба над головою.
Всечесний Отче, вітаю вас з цим особливим днем. Ваша мудрість та духовне навчання освітлюють шлях багатьом людям, допомагаючи знайти віру в нелегкі часи. Нехай Господь благословляє кожен ваш крок та дарує сили для вашого важливого служіння. Прийміть мою щиру вдячність за ваше терпіння, мудрість та відданість вашій справі.
Щире вітання з днем народження. Нехай Господь дарує вам миру, радість у душі та Боже провидіння у справах.
Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаєм радості, любові, щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді.